Перший день нашого християнського табору. Вже четвертий рік ми збираємось тут, щоб подарувати дітям канікули з Богом. Оголосили розклад і одразу до найважливішого – свята літургія. Ми молимось за мир, за кожне дитяче серце. Далі відмітка дітей і зарядка. Весела, гучна, активна, як і самі діти. Ділимося на команди. Кожна команда отримує завдання і підказку, де знайти свій колір. Діти придумали назви, малювали плакати. Стільки креативу давно ми не бачили. Починаємо веселощі. Старти, естафети, командні ігри. Стрибаємо в мішках, ходимо з м'ячем, перегони, гусінь, скакалки, влучаємо у ціль, а головне, підтримуємо одне одного. Думаю, діти зголодніли. Що ж, ідемо на обід. Спочатку молимося і куштуємо дуже смачну їжу. Далі повторюємо пісні з минулого року і вивчаємо нові. Їмость Євгенія, як завжди, на висоті. Наступною була моя катехизація. Ми говорили про 10 Божих заповідей. Ну що ж, виходимо на двір і дуємо кульки. А тепер час сюрпризу. До нас завітав медведик. Радості в дітей та й дорослих через край. Ви лише подивіться на це щасливе дитинство біля храму. Завершуємо день акафістом до Ісуса Христа. Це був лише перший день, і попереду ще більше Божих благословінь.